Друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом. Про перший тиждень двадцять четвертого року пише Віталій Бала. На цьому тижні, першому тижні нового двадцять четвертого року, було декілька подій, які мали широкий резонанс в Україні, як позитивний, так і негативний. Почну з позитивного, і мова йде про найбільший обмін військовополоненими, завдяки якому в Україну повернулось двісті тридцять українців, серед яких також були і цивільні. Фактично, з серпня двадцять третього року не відбулось жодного обміну до третього січня двадцять четвертого. Будемо сподіватися, що додому будуть повертатися наші військовополонені і надалі. Також потрібно не забувати про полонених з Азовсталі, про яких ніби забули і практично не згадують. Негативних подій, на жаль, більше. другого січня відбувся другий за декілька днів масований ракетний обстріл України. Перший і наймасштабніший був наприкінці двадцять третього року, двадцять дев'ятого грудня. другого січня було збито десять ракет «Кинжал», які могли завдати катастрофи, за словами головнокомандуючого Зе Ес У генерала Валерія Залужного. Звичайно, дуже добре, що наші партнери надали нам системи протиповітряної оборони, які здатні збивати «Кинжали». Шкода тільки, що таких систем недостатньо, щоб прикривати небо над всією Україною. Також чергово стало зрозуміло, що Україні потрібні ракети більшої дальності, як мінімум до тисячі кілометрів, а ще краще до п'яти тисяч. Будемо сподіватися, що наші партнери, які мають такі ракети, вже готові їх надати, але також потрібно зробити все необхідне, щоб почати українське виробництво таких ракет. Взагалі питання озброєння як від наших партнерів, так і свого виробництва буде ключовим для ведення війни проти агресора в двадцять четвертому році. Так само, як і питання мобілізації, навколо якого вже виникає купа різних новацій та пропозицій, але про це поговоримо в понеділок, восьмого січня, у програмі «Злий понеділок». Також протягом цього тижня мова йшла про дев'яносто п'ятий квартал, який спромігся в своїй новорічній програмі, яка транслювалась тридцять першого грудня на телеканалі один плюс один Україна, образити та принизити українських переселенців, споплюжити пісню «Соколята» В'ячеслава Хурсенка. Такі жарти спричинили небачену до цього часу хвилю обурення творчістю дев'яносто п'ятого кварталу. Саме така реакція і є єдиним, але вагомим позитивом у цій негативній та мерзотній історії. Крім того, Віталій Бала зазначив наступне. Про горе. На дивані я думав писати чи не писати, але це потрібно написати. В одній бригаді там біля Авдіївки було прийнято рішення дати можливість захисникам і захисницям поїхати на сім днів додому на різдвяні свята. Вони тягнули жереб, хто може поїхати, і ті, хто не витягнув, були дуже засмучені. І навіть деякі просили з ними помінятись. Але ніхто не погодився, бо всі хотіли побачити своїх рідних, адже вже близько року на нулі. Всі, хто витягнув жереб, всі сіли в автобус і поїхали, але не доїхали. Сім'ям прийде горе. Мова про сто вісім захисників. Я не писав, думав, що все-таки буде якесь повідомлення. Жалоба не було. сто вісім не доїхали до родин на свята. Були б машини, можливо, такого б горя і не сталося, але на машини нема грошей. Я вже не знаю, що має статися, щоб чинна влада вже перестала приховувати наші втрати і почала вшановувати загиблих. Так вже не може далі продовжуватись. До зустрічі, друзі. Ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.